Сашко, це з тобою. Я присвячую цей вірш Сашку Середі. Да.
Найвідданішому фанату.
Отак, ні, воно просто так якось все почалося з нього. Всі мої мрії, дитячі, а також юнацькі, несподівано позбувалися. Вони виглядають як збуті мрії, але це вже зовсім інша дурна історія. Наприклад, я дуже хотіла продавати на ринку і не говорити жіночко. Тим паче не говорити женщина. Я хотіла говорити, що цей ось кріп і петрушка, яка зелена моєю вірою, це найкраще, що може з вами сьогодні статися. Віднесіть їх додому, готуйте з них і приходьте в четвер за новою. Тож я стою у білому фартуці на ринку і хочу спати, бо з чергування, але то байдуже, бо мрії збуваються. Вже після мріяла попрацювати на двох роботах, щоб так до виснаження систем нервової, репродуктивної, ендокринної, щоб засинати намертво, забувати, на яку саме роботу мені сьогодні не запізнитися. Як та людина, що так бажає з тобою зустрічі, чекає зміни твоєї сутінного закінчення, і ти виходиш, а там нікого й нема у спомині, бо він прийшов не на ту роботу. Я забув говорити, де ти сьогодні. Начебто в мене тисяча тих робіт, але все ж, як правило, вони знаходяться недалеко одна від одної. А він чекав мене біля білих дверей шпиталю, а я виходила о двадцятій нуль сім з заводу. Це е, була мрія, ще була мрія пожити з хлопцями в одній квартирі, щоб не ділитися ні власним одягом, ні помадами, тим паче їжею чи розмовами. І так я з ними жила шість місяців, їх було троє, і їм подобалось, що я весь час на роботі, іноді ми говорили, і це влаштовує, коли сусіди сидять за дотою, а ти співаєш на кухні і іноді прокидаєшся у чудовому настрої. Бо не треба ні з ким говорити, нікого слухати, як на мене, то непогано збулася мрія. Була ще мрія бути поетом, ну справжнім, істинним, була ще стати прекрасним лікарем, діагностом, щоб як той Грегорі бути циніком, але грамотним. І все збулося, але на ринку було прикольніше. Я вісім років <laughs> Я вісім років спостерігаю, як вже десять, тринадцять. Як, як у метро завжди, у будь-який час доби, наче показилися, стоять у черзі до мегабанку. А я все думала, чого вони не заплатять вдома, чи з того боксу. Чи з того боксу, а може там воно без комісії. Одного разу і я стояла в тій черзі. Думаю, що це не зовсім було з розряду моїх фантазій, але так вийшло беззаперечно в моїй стилістиці, тож я мовчу, що живу сама. Це таке омріяне не блаженство, але воно того варте. Господи, це так досі.
Ем, що я сама собі господарка, в'язниця і подружка. Це влаштовує всіх, хто хоче зі мною знатися, хто мріє дуже, щоб я скоріше вже скінчилася. Але я впевнена, що коли ти говориш пошепки, я дуже хочу, щоб це збулося. Воно збувається. І хай для кого це буде смішно, не острови ж тобі, і не коктейлі, і не Пандори, і не плейстейшени, бо мрія – це неземне поняття. Я переконана, хотіла статися гончарем у дитинстві ранньому, щоб руки танули за станком і мене підтримали. Мені сказали, що все буває. І я повірила. Я ним не стану, але навчуся, і світ мій вибухне, коли додому я принесу свою першу чашечку, горнятко з кавою, що моїми руками ліплене, на стіл поставлю, тоді вже можна й нове задумати.